Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», радіо «Буковинська хвиля» сто еф ем, програма «Без емоцій», я автор та ведучий Святослав Вишинський. Після війни волонтери та учасники АТО стали помітними фігурами суспільно-політичного життя Буковини. Що саме це змінило, розмовляємо сьогодні з громадським активістом Євгенієм Марусиком, більш відомим за позивним «Карандаш». Вітаю.
Добрий вечір.
Ти дуже активний у суспільно-політичному житті області, але не в якості депутата. Хоча дуже багато волонтерів і учасників АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році були обрані до місцевих рад або стали згодом членами виконавчого комітету. Чому не висувався ти?
Коли почав вникати, мені пропонували, було бажання йти, змінювати щось, <clears throat> але коли почитав законодавство, зрозумів, що будуть голосувати не за мене особисто, да, а за партію. Якщо я буду там в якомусь списку і пройду, то я буду і зможу.
Яка партія?
Декілька називати не буду, тому що це було на етапі поговорити. Тобто я ніде не фігурував в ніяких списках, ніяких передвиборних агітаціях, не займався передвиборною якоюсь роботою по партіям взагалі.
Але твоя дуже гучна позиція і активність саме після місцевих виборів, все це виглядало як запізніла спроба проявити себе і заявити про себе.
А, можливо, так комусь здається, але коли я прийшов на дембіль, мене комісували двадцять сьомого нуль третього, на початку квітня я п'ятнадцятого року лише повернувся додому. Поки МСЕКи, поки госпіталя, і тільки тоді почав, вступивши в громадську організацію обласну учасників АТО, інвалідів та членів їх сімей, відтоді почав працювати.
Ти прийшов в громадсько-політичну діяльність з АТО після служби в батальйоні «Айдар». І дуже багато було говорено про політизацію добробатів, про те, що на різних етапах свого існування вони ставали приватними арміями олігархів. І от тут ці процеси достатньо аналогічно відбуваються. Тобі не прикро спостерігати, як атовці в громадсько-політичному житті, вже дембільнувшись, нерідко поводяться як політичні тітушки. Це стосується і праворадикалів, і не тільки них.
Набрило чи не набрило, кожен обирає свій шлях. Я знаю для себе особисто, що я ніколи не приймав участь в якихось акціях ні за гроші, ні по якомусь політичному сценарію. У мене совість чиста.
Ну, тітушки – це нерідко не тільки ті, хто приймають в акціях за гроші, це люди, які можуть приймати участь в агресивних акціях за переконання і діяти всупереч закону. В таких акціях ти приймав участь.
Ну, всупереч закону, да, було, але всупереч закону, якщо б я порушував закон, напевно, був би притягнутий до відповідальності, до якоїсь. Але станом на сьогодні я перед тобою сижу, в мене жодної справи не відкрито проти мене, тому...
Це також достатньо показове явище, тобі не здається?
Нормально, все нормально. Це згідно чинного законодавства України.
Чому в нашій, чому в нашій країні зараз стає дедалі більше сваволі на вулицях, у громадсько-політичному житті, а ніхто за це не несе ніякої відповідальності?
О, тут, тут багато, тут багато нюансів, які, ну, скажімо так, є заплановані якісь акції, да, де вже чітко відомий результат, але потрібно зробити картинку. Є акції, які носять чисто характер, як, як на мене, да, для взбучки соціуму, зачасту цивільної частини населення, да, яка не, не, не розрізняє. Вони бачать ветерана, вони бачать там учасника цієї війни, а не АТО і чи операцію Об'єднаних сил. І вони там чи заспокоєні, да, що там все буде добре, чи навпаки кажуть, блін, і вони теж туди йдуть. Тому тут бабка надвоє гадала.
В інтерв'ю у дві тисячі п'ятнадцятому році ти говорив, що атовці, цитую, однозначно зможуть змінити країну на краще. Але от так само, як і нині країна, всі об'єднання атовців розколоти саме за політичним, за політичними ознаками на політичному ґрунті. Тобто частина атовців підтримує владу, інша частина підтримує опозицію, хтось намагається триматися в стороні. Тобто, наскільки я розумію, амбіції якогось єдиного громадсько-політичного руху ветеранів АТО, вони вже поховані надовго.
Надовго, ну, надовго тут важко сказати, але вони поховані давно. Поховані чому? На мою думку, тому що саме опозиція, саме влада і треті сили, да, вносять деструктив і самі розділяють ці громадські організації або створюють ще декілька для того, щоб виконати принцип «розділяй властвуй».
До речі, як ти особисто сприймав участь своїх побратимів, ветеранів АТО, наприклад, в балотуванні від опозиційного блоку? Олександр Замерзляк ішов до Чернівецької міської ради під першим номером. Чи, наприклад, роботу Сергія Аршавіна в команді Василя Продана?
Замерзляк, наскільки мені відомо, зараз служить в патрульній поліції, працює юристом. Те, що він балотувався від опозиційного блоку, чесно, перший раз від тебе чую сьогодні. Про Аршавіна, що він кудись балотувався, ні.
Ти балотувався, працює в команді Продана.
І вот. Про те, що він наближений до цього, я дізнався тільки тоді, коли зняли Каспрука.
Ну, не йдеться про те, коли ти про це дізнався. Як ти сприймаєш подібні речі? Як взагалі середовище атовців сприймає подібну політичну політику?
Ну, за все середовище я не можу говорити, тому що воно, знову ж таки, ти, ти говорив, воно розділено на три сегменти, як мінімум. Да? Якщо людина робить свою роботу якісно, на якій позиції, ну, це, це його особиста справа.
Певний такий короткий період проміжок часу тебе вважали лояльнішим до колишнього міського голови Олексія Каспрука, і в зв'язку з цим, напевно, що Сергій Апшанський, начальник інспекції з благоустрою, заявив в одній з телефонних розмов, яку ти саме оприлюднив, що народний депутат від Народного фронту Максим Бурбак виділяв начебто кошти на твоє лікування. Ти цей факт спростував. А взагалі, хто тоді виділяв? Тому що ти справді проходив, я думаю, не дешеве лікування за кордоном в Угорщині.
Значить, я проходив три етапи лікування. Перший етап лікування – це про які гроші йдуть з Бурбаком, про які гроші йде мова. Це була спочатку Німеччина, хімічний опік верхніх дихальних шляхів. Тоді я отримав одноразову грошову допомогу від Міністерства оборони України, і саме на ці гроші я поїхав, оплативши майже три з половиною тисячі євро, я пройшов повністю всі ці процедури в Німеччині і за тиждень повернувся додому за свої власні кошти, які мені виділило Міністерство оборони. Потім два етапи у мене було два ендопротезування в Угорщині, це по програмі Україна-НАТО. Я не заплатив ні копійки, ні за протезування, ні за перебування в Будапешті в госпіталі, ні за післяопераційну реабілітацію. Єдине, що мені потрібні були кошти, на це мені виділила Чернівецька обласна державна адміністрація, два рази по десять тисяч гривень для підготовки та передреабілітаційна підготовка.
Обласну адміністрацію тоді очолював Олександр Фещук, якого на той час пов'язували з Барбаком.
Їздив. Олександр Григорович Фещук підписував дозвіл на виділення мені цих коштів, але це виносилось на комісію, і комісія приймала рішення, не завжди було одностайно проголосовано, ну, в двох випадках, да, не всі голосували за, для того, щоб виділити мені ці кошти.
Чому тебе намагалися прив'язати до Бурбака?
А мене прив'язували до Бурбака, мене прив'язували Батьківщини, мене прив'язували до рідного міста, мене прив'язували, ну...
А ти від дедушки ушов, і від бабушки ушов.
Ні-ні-ні. Я не був ніде, я просто висловлював свою позицію. Як мені сказав твій колега одного разу, Василь Забродський, що, Жень, що би ти не сказав, тебе можуть використати або одна сторона, або друга, твої слова. Так що будь обережніше в своїх висловлюваннях. Ну, Карандаш ж пряма людина, йому wszystko jedno, прямим текстом, прямо в лоб.
У лютому дві тисячі шістнадцятого року ти брав активну участь у так званій ведмежій блокаді російських фур на ка пе пе на українсько-румунському і українсько-молдовському кордонах.
Угу.
І тоді ти пояснював це таким чином, що, цитую, агресор у нас відгриз Крим, творить безчинство на території Донбасу і далі хлопці гинуть. Це все точно так само і сьогодні можна сказати. Крим не повернули, творять безчинство на Донбасі, хлопці гинуть, але блокаду зняли через кілька тижнів. Чому?
Значить, ми долучилися тоді, це була не ініціатива Чернівецької області, чернівецьких пацанів, це на Закарпатті вона розпочалась і пішла по всім приграничним, де є пункти пропуску.
Чому не продовжили її?
Чому не продовжили? Завершилась вона, наскільки я пам'ятаю, по дзвінку Фещука. Він сказав, повідомив тоді, що е, близько ста п'яти, я вже не пам'ятаю точну кількість, ну, велику кількість фур українських зупинені в Таганрогі і в Ростові, не пропускають на територію України, поки ми не звільнимо цих. Типу, дає команда. Я созвонився, особисто я созвонився з людиною, яка організувала це все на Закарпатті. От, е, дали зелену, тому що ми вже тоді теж розблокували цю ведмежу блокаду, і все, і машини пішли.
Так і потім, до речі, ініціатор Закарпаття Тарас Дейк говорив про те, що наших у Росії стало в сім разів більше після відновлення транзитних домовленостей між урядами.
Да, да, Тарас.
Тобто фактично ви підіграли уряду Яценюка, ви посилили його переговорні позиції з Росією і поглибили економічну співпрацю з країною-агресором.
Можливо. Можливо, я так далеко не йшов, але знову ж таки для того, щоб приймати чи не приймати участь, було багато представників з різних організацій, в тому числі, які зараз займають різні фронти в плані, да, прийняли позицію там чи опозиції, чи, чи, чи провладних структур, да, то тоді приймали всі рішення разом, і були і волонтери там, ну,
Але результат на лице. Торгівля поглибилась.
рано, рано ще говорити про результат.
А ти даєш собі рахунок, що атовці, вдаючись до неправових методів у своїй роботі, все-таки ведмежа блокада – це був неправовий метод, ну не лише дестабілізують мирне життя, але й вашими руками через тиск на органи влади або на окремих фігур політики в неправовий спосіб вирішують свої політичні питання, використовуючи вас як пішок.
Можливо.
Неможливо, це точно так.
Можливо. Не готовий сказати. Можливо.
Якщо говорити про меркантильні інтереси не лише політиків, а громадських активістів, от, від Чернівецької міської ради атовці отримали земельну ділянку під будівництво на території Садгори на кількох вулицях, зокрема на вулиці Лук'яновича. І, наскільки мені відомо, зараз ці земельні ділянки активно перепродуються, тому що вони на ґрунтах, де без попередніх робіт, вони непридатні для будівництва, це дуже коштовна затія. І всі ці речі, вони були зрозумілі і атовцям, і журналістам, і депутатам ще тоді, коли ця земля виділялася. Чому ви погодилися на цей, ну, вибач на слові, тухляк? Тому що влада вас фактично розвела як котят.
Ну, вас, ти тут дуже-дуже сильно обобщив. Станом на сьогоднішній день я не писав ще заяву на отримання земельної ділянки для індивідуального будівництва. Особисто я. Чому? Тому що на той момент, коли мені сказали, що є така можливість, мені дали план цієї земельної ділянки, я її перевірив через Львівський інститут, сімдесят п'ять відсотків непридатна, двадцять п'ять відсотків території малопридатна для індивідуального будівництва. Тому я тоді прийняв рішення, що я не буду, і говорив хлопцям, що не треба вестись на це все, потрібно шукати якісь інші варіанти.
Але дуже багато людей повелося.
Багато людей повелися. Чому? Тому що треба брати хоч щось, бо дають. Ну, хлопці взяли, використали своє конституційне право і все, їм завтра буде краща земельна ділянка, їм вже ніхто не дасть.
А це правда, що начальник обласного управління Держгеокадастру Юрій Ватаманюк, який також був, ну, не учасником бойових дій, а проходив службу в зоні АТО, створює перешкоди нелояльним атовцям, нелояльним до влади?
Е, така інформація в мене теж є, тому що пару хлопців звертались до нього і потім жалілися цей, но знову ж таки я не готовий сказати, що всім, тому що я безпосередньо не приймав участі в Він займається, наскільки мені відомо, тими земельними ділянками, які, йду, які не належать місту чи області, да, які там десь не належать громадам. От, от так правильно буде. От. І хлопці, які хотіли брати там по два гектари під садівництво, під огородництво і так далі, то вони стикалися з проблемами, якщо вони, як ти кажеш, не були лояльні до, не будемо говорити, якої фронтальної партії.
Це є форма примусу до лояльності з боку фронтальної партії.
Ні, тут скоріше відсів і збереження цих земельних ділянок для приближених. Моя думка, я не можу стверджувати, але скоріше за все.
Ну, якщо, ну, якщо говорити про такі приклади, то у дві тисячі шістнадцятому році Чернівецька міська рада виділила землю для полігону для стрільб, який знаходиться біля ринку Добробут, і ця земельна ділянка була відведена в користування громадської організації, яку очолює спочатку одній Володимир Паращук, це начальник воєнізованої охорони Укрзалізниці, якого пов'язують з Народним фронтом.
Виглядає так. Двом. Угу.
Пізніше, от вже два роки по тому, цю земельну ділянку оспорила козацька варта, і активізувалося якісь тертя у Чернівецькій міській раді у червні вісімнадцятого року. Чому ти не давав жодних коментарів? Тому що зазвичай ти детально все відслідковуєш і коментуєш.
В червні вісімнадцятого року я був на третій операції в Угорщині на реабілітаційному, і я чув про це, я читав, моніторив Фейсбук завжди. Чому не коментував і не говорив? Тому що з самого початку, коли виділялося, взагалі проєктувалося, проєкт рішення готувалось, я сказав чітко тоді свою позицію. Я противник цього.
Чому?
Тому що робити тільки тир в тому місці, знаючи, що під тим тиром дуже багато корисних копалин в воді гравію, я сказав, хлопці, будь ласка, хочете займатися без мене?
Там була якась корупційна складова стосовно незаконного чи законного, напівзаконного видобутку гравію?
Ну, скоріш за все так.
На сесії Чернівецької обласної ради п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року ти закликав а, звільнитися колишнього начальника Нацполіції в області Сергія Пілігрима. Ти тоді критикував його за те, що будівелося будівництво, було відведено землю під будівництво будинку для, на, на твою думку, дискредитованих працівників поліції. На той момент ще не було вирішено питання для землі і е, житла для ветеранів АТО. І після цієї е, скандальної сесії Василь Продан, на той момент він ще був просто депутатом Чернівецької міської ради, говорив про те, що він став випадковим свідком розмови на підвищених тонах між тобою і Пілігримом, і що ця розмова відбувалася в присутності народного депутата Максима Бурбака. Якщо це справді так, який взагалі вплив Бурбак міг мати на Пілігрима?
Дуже цікава ситуація. Після моєї заяви офіційної на трибуні Чернівецької обласної державної адміністрації, обласної ради, перепрошую, я йому сказав, ну в тебе є три варіанти: або застрелити мене, або самому застрелитися, або подати у відставку.
Це відомий момент.
Ключовий момент був не в землі, а в тому, що він мені сказав: Карандаш, ти хочеш війни? Я, будучи вдома, він приїхав звідти і починає мені щось розказувати. Ну, упустимо.
Пройшло десь буквально два тижні, зі мною вийшов на зв'язок Ватаманюк, до речі, і сказав, що є бажання у великого всія Народного фронту Максима Юрійовича зустрітися, переговорити з приводу Пілігрима. Ми зустрілись тоді на Воробкевича біля Олімпії. Він приїхав, сказав, ну, приблизно, я вже цитату не можу сказати, тому що це було дуже давно, він мені сказав приблизно наступне. Ну, ти ж розумієш, що нам нужні свої люди. Жень, давай якось якусь мірову і так далі. Кажу, до тих пір, поки він не вибачиться за ці слова, Карандаш, ти хочеш війни, ніякої розмови бути не може. Потім пройшов час, і біля драмтеатру в присутності Василя Сафроновича він таки вибачився. А яке відношення до Народного фронту? Дуже просто, ну, міністр внутрішніх справ з якої партії.
А до речі, якщо так відволіктися, чому ти не пішов служити після АТО в поліцію, так як той самий Замерзляк? Я думаю, питання житла особисто для тебе було би вирішене.
А, дивись, ситуація наступна. Ну, тоді в поліції не було з житлом, да, ще цієї програми, що зараз введена, це раз. Два, я подавав заяву на... оформлював на в юності Буковині, коли вони тільки запускались. Я написав заяву, я навіть на русский складав тести, я набрав п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім балів з шістдесяти можливих, але на етапі МСЕКу на Червоноармійській, я зараз Героїв Майдану в поліклініці ем ве де. От, я пройшов всіх лікарів абсолютно, тому що я тоді вже підлікувався з легенями, в мене ще тоді не було проблем з протезами, з ногами. Я коли спустився на низ вже з цією папкою всіх, всіх лікарів, начальник МСЕКа каже: Карандаш, ну ти ж інвалід. Я кажу, тихо, інвалідність в мене на рік, вона зараз має закінчитись, і все буде нормально, я буду служити. Він поставив не годен.
А чому тебе не включили до складу перетестаційної комісії, ти про це заявляв?
<laughs> Склад переатестаційної комісії формувався якраз на етапі цього скандалу з Пілігримом.
До речі, повертаючись до теми застрелитись, тощо, через два тижні після твого наїзду на Пілігрима відбулася стрілянина з депутатом, за участі депутата Глибоцької ради від «Свободи» Костянтина Лополяка. Тоді твій побратим Валерій Краснян цілив у Лополяка, але дивним чином вцілив у тебе. От враховуючи ваші напружені стосунки сьогодні, от ця куля відрикошетила випадково?
Не знаю.
Ти серйозно сумніваєшся?
Не знаю. Серйозно не знаю.
А далі, ти знав тоді, що Краснян сам був причетний до вирубки лісу, до низки незаконних дій?
На той момент ні. Якщо б я знав, я би не виїхав тоді на той виїзд.
Тобто, фактично, ти взяв участь у незаконному переділі чорного ринку, до якого ти відношення жодним чином не мав, і ти ще й при цьому постраждав більше за інших.
Ну, більше, менше тут час покаже. Фізично так. Куля пройшла через ніс і щоку, на виліт сюди вилетіла, слава Богу, залишився живий.
На той момент я не володів інформацією, але була дана чітка інформація, що ріжуть червонокнижне дерево, алярм, терміново, скільки екіпажів може виїхати, зустрічаємося всі на кварці і летимо туди, тому що треба боротися з вирубкою лісів. Ну, мені було все одно з ким, тому що е, були і виїзди і в Вижницький, і в Путильський райони для того, щоб боротися з вирубкою, тому що ну, це дійсно болить. А тут це під боком, і така авторитетна людина, як народний герой України, кіборг Донецького аеропорту, скликає на свою вотчину, на Глибоччину. Ну, чому не, допої... не поїхати, допомогти розібратися в даній ситуації?
А його опонент Луполяк, ти сьогодні і далі підозрюєш його в цих неправомірних діях?
А, ну, наскільки мені відомо, станом на сьогодні в цих неправомірних діях він повністю оправданий, тому що є повністю всі, весь пакет документів саме по тій деревині, на яку ми виїжджали того, того злощасного п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року.
Тому що ситуація дуже цікава. На той момент Краснян уже був, здається, представником дій Яроша, а опонував він представнику від «Свободи», тобто націоналісти з'ясовували стосунки стосовно контрабанди лісу.
Ну, наскільки мені, наскільки мені відомо, станом на момент виїзду з Чернівців, е, ну, по крайній мірі, я і ще двоє людей в екіпажі не знали про те, що за кермом буде саме представник від якоїсь політичної сили.
Ти також був у дві тисячі шістнадцятому році одним із учасників зриву круглого столу, який ініціював політолог Олег Хавич. І тоді і Олег Хавич, і представник уповноваженого з прав людини Леонід Ілюк неодноразово заявляли, що цю акцію ініціювали правоохоронці і спецслужби. Вас справді консультували перед нею?
Мене особисто ні. Я навпаки збирав ще більше інформації про цей круглий стіл. Мене не консультували.
І тобі відомо про те, що правоохоронці чи Служба безпеки могла консультувати інших активістів, підбурювати їх до цих дій?
Ну, можливо, так, можливо, ні. Мені невідомо.
Жодних контактів у вас не було.
Мені невідомо.
А з цього приводу, до речі, була й порушена е, кримінальна справа. Ти був достатньо активним учасником. Е, ти проходиш у якості підозрюваного чи свідка?
Не можу це казати, тому що кримінальне провадження ще не закрите, але Хавич, за моєю інформацією, знаходиться за кордоном, тому більш, не знаю, тому більше я нічого сказати, на жаль, не можу, тому що буду притягнутий до, до відповідальності.
В Польщі. А в якій е, ролі ти проходиш у цій справі?
Ще раз повторюсь, на жаль, вибач, не можу нічого більше казати.
У мене інше питання. Чим подібні неправові дії взагалі, які відбуваються у нас під дахом силовиків, правоохоронців, можуть відрізняти нас від путінської Росії?
М-м- Важке запитання. Якщо конкретизуєш, відповім. Так загально, ну,
Цей круглий стіл був присвячений захисту прав національних меншин у Чернівцях. Насправді там були представлені абсолютно офіційні особи, зокрема представники Міністерства культури.
це ширма.
А розгін цього круглого столу був достатньо скандальною обставиною для наших міжнародних стосунків і, в принципі, той факт, що ніхто досі за це не покараний, він наводить на думку, що правоохоронці просто використовують громадських активістів як ширму для того, щоб з'ясовувати стосунки, політичні стосунки з окремими фігурами, наприклад, з Олегом Хавичем, як би ми до нього не ставилися. Підкреслюю, в незаконний спосіб.
Ну, ну, він, наскільки він політична фігура, це
Ну, його ж там називали рукою Медведчука, то що значить політично.
мож, мож, можливо. Є фактаж, який я збирав і за який я можу відповідати, звідки, з яких джерел я його дістав. Мені було цього достатньо для того, щоб прийняти особисте рішення не дозволити цій людині провести те, що було.
Це ж явно не вписується в категорію європейських цінностей, за які у нас відстоювали люди на Майдані.
Ну, я, по-перше, не є учасником Майдану, ним не був.
Чому?
В дві тисячі, коли оранжевий був, в четвертому році.
В четвертому.
Ну, от, в четвертому році я був учасником оранжевої революції, але зі сторони виробництва оперативної поліграфії листівок, прапорців, прапорів і так далі, і так далі, і далі, Ющенко так, і так далі, і так далі, і так далі. Я тоді заробив непогані гроші. І коли почався цей Майдан, до моменту розстрілу активістів на Майдані, я вважав, що це теж за гроші.
А потім?
А коли почався розстріл, з тих пір я... Я не є учасником прямим, але їздив на Київ, допомагав.
Невже ти думаєш, що цей Майдан відбувався без грошей?
Ні, революція без денег – це не революція.
У мене інше питання. Чому кришування в структурах Міністерства внутрішніх справ таких поліцейських з Буковини, як Михайло Паєць і поліцейський з Донецької області Володимир Майборос, яких звинувачували в підтримці сепаратизму і контактах з Еф Ес Бе, достатньо обґрунтовано, викликало в тебе лише занепокоєння? Ти давав прес-конференції з цього приводу, писав у Фейсбук, але не було ніяких ні пікетів, ні силових акцій з цього приводу.
Я не можу бути е, організатором пікетів, я не можу бути...
Чому ти громадський активіст?
Я не громадський активіст, е, тим більше зараз. Е, я можу бути ініціатором, але я одним з, один з плакатом стояти ніколи не буду. Я написав всі можливі запити в всі правоохоронні органи. Майбороса таки зняли з посади і звільнили.
І відправили почетно на пенсію.
Ну, але не в Чернівецькій області.
Ну, яке це має значення?
Чи, чи його притягнуть, не притягнуть на відповідальність, є факти, можна порушувати кримінальну справу по факту і притягувати до відповідальності. Я не буду за них робити їхню роботу, тому що я некомпетентний.
У випадку Хавича ти її робив?
Е, ні, однозначно ні.
Чому?
Ну, я ж не притягую його до відповідальності.
Це був, називаємо це так, акт самосуду.
Боже збав. Ну, давай, давай от до цього питання повернемося тоді, коли закриється кримінальне провадження, і тоді можемо говорити абсолютно, чому я прийняв, що я робив, чому я так робив, як я це робив і так далі. Ну, правда, я перед тим, як іти до тебе на ефір, ну, десь гіпотетично, да, знав, що буде це питання, тому що ти був е, теж присутнім на цій події. І я перезвонив в слідче управління, запитав, закрите, не відкрите, можна, не можна. В жодному разі, тому що може мати правові наслідки. Цитата.
Півроку тому в середовищі Олексія Каспрука, я знаю, що багато хто очікував, що при спробі припинення дострокового припинення його повноважень на його бік можуть стати атовці, мали би стати атовці, але вони мовчки, скажімо так, не без зловтіхи спостерігали за цим. Наприклад, навіть твої дописи іронічні на тему «стати мільйонером», то, що явно маркувало тебе як опонента Каспрука. А чому ти не виступив, не прийшов на сесію виступити проти нього, якщо не міг його підтримати?
Значить, це якраз вже от почався оцей період після третьої операції. Після третьої операції я настільки втомився від, будучи в громадській організації довгий період часу, я був на посаді речника. І всі ці от прив'язування мене до Народного фронту, потім до Батьківщини, потім до Продана і так далі, і так далі. Я настільки емоційно втомився від цього і крайні в шістнадцятому році, отримавши кулю, да, борючись за правду,
Але нещодавно.
в вісімнадцятому році я прийняв рішення відійти від цього повністю, створив, відкрив, зареєструвався як фізична особа-підприємець, відкрив свою рекламну агенцію і чесно заробляю, працюю ту справу, яку я роблю, яку я люблю.
Добре, але роздмухавши конфлікт, наприклад, з Іриною Петрунько, ти підіграв новій владі і персонально Василю Продану, дозволивши йому вийти з сухим із води з достатньо незручної для нього ситуації.
Дуже, ну, скажімо так, ну, це ж я не на сесію прийшов, я не приїхав до цей пікет, я не почав ламати її прапори і так далі, і так далі, і так далі. Патріотична назва – раз, два, ніби правильні мотиви цієї жінки, але вона зробила помилку в тому плані, що вона от саме так сказала. Це мене збурило, тому я висловив тільки свою позицію і тільки на Фейсбуці.
Ти зараз займаєшся своєю справою, професійною справою, дизайном. Зокрема, на громадських засадах ти розробив дизайн електронного квитка для громадського транспорту в Чернівцях.
Так точно.
І цей дизайн зустріли несподівано критикою в мережі Facebook. От скажи, чому, на твою думку, скандальні акції атовців викликають набагато більше схвалення в суспільства, ніж їхня рутинна робота для громади?
Ну, сказав діючий і єдиний поки що президент України, да, з радофілом, навіть якщо вцепити на, в шпілі в, цьому, в Кремлі замість зірки тризуб, то він буде криво, косо і так далі. Десь так. Що би не робилось, завжди знайдуться критики. І в мене був пост в Фейсбуці, я себе провозглашаю Критикам я можу критикувати все, не будучи спеціалістом в цій справі.
Ти говорив про адаптацію, про те, яку участь закордонні партнери приймають в адаптації ветеранів АТО. От е, в Україні створене ціле міністерство у справах ветеранів. Чому після непорозумінь е, ти самоусунувся від процесу обрання буковинського представника до Ради ветеранів при цьому міністерству? До речі, наскільки я знаю, ці збори відбуваються прямо зараз.
Ні, я не самоусунувся, вони мали відбуватися саме зараз, але проведення їх було анульовано, там по низці причин, знову ж таки, є на сторінці громадської організації учасників АТО пояснення чому.
Головний кандидат самоусунувся. Чому ти не висувався сам?
Кандидат від громадської організації, не головний. Кандидат від громадської організації. Це зараз обирається тільки людина в раду ветеранів. Це з кожної області по одній людині. Чому я не подавав свою кандидатуру? Знову ж таки, я втомився, я займаюся своїм бізнесом, і займатися радою ветеранів і бізнесом паралельно – це фізично нереально по часу.
Ну що ж, на жаль, наш час вже відбігає, тому нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля» сто еф ем був громадський активіст Євгеній Марусик. До зустрічі.